Складніший варіант із періодичними дробами. Давайте подивимося, як це працює. Отже, у нас є ось такий дріб, і нам необхідно його подати у вигляді звичайного дробу. Алгоритм у нас буде такий. Спочатку записуємо число, незважаючи на цілі і незважаючи на дужку, тобто на період. 345 відняти, а тепер віднімаємо число, те, що знаходиться перед дужками, перед періодом. 3. У знаменнику вказуємо кількість дев'яток. Пам'ятаєте, це кількість дев'яток дорівнює кількості цифр, що знаходиться в періоді, тобто 2 дев'ятки. І якщо є одна цифра перед періодом, це 0, 1, 0. 345 відняти 2, 342, 990. Далі наше завдання скорочувати. Пропоную зразу поділити на 9. Пригадаємо основну властивість ділення на 9. Якщо сума цифр 3 плюс 4 і плюс 2, а це в нас 9, ділиться на 9, значить і число теж поділиться на 9. І це буде 38, відповідно в знаменнику буде 110. Числа закінчуються на парні цифри, отже, ще можна скоротити на 2. 38 ділимо на 2 – 19, 110 ділимо на 2 – 55. Можна на калькуляторі перевірити, якщо ви 19 поділите на 55, у вас має бути ось такий запис.